Всім доброго ранку! Сьогодні знову П П сніданок. Це вівсяний млинець, який готується на раз-два. Швидко і просто. Готуємо.
Для одного млинця в чашу блендера викладаю дві столових ложки овсяних хлоп'їв і перебиваю. Далі додаю дві столових ложки звичайної води, одне яйце, сіль за смаком і зелений кріп. І знову все змішую. Ось так це все виглядає, відставляю на пару хвилин і наріжу начинку. Сьогодні в мене свіжий огірок і рибка. Розігріваю сковорідку, змащую її олією і виливаю тісто. Млинець виходить тоненький, він дуже швидко готується, хвилинка з однієї сторони і хвилинка з другої. Готовий млинець викладаю на тарілку і змащую сиром. А начинку можна покласти будь-яку. І відварену курочку з помідором, і грибочки, або зробити солодку з кисломолочним сиром, фруктами та ягодами. Зробіть, дівчатка, такий млинець. Він виходить дуже смачний. Нарізається гарно і ось так виглядає. А я бажаю всім смачного!